Сепаратистка наша. Красоточка така. А, ах, красотка, що красотка, то красотка. Не поспориш, не посперечаєшся. Знає свою красоту, молодець.
Through the stillness, the clouds drift high.
О, о, така, да, і кошельочок такий, і штанішки, такий жирок такий висить.
Thoughts like breezes whisper by.
Отака, да. Красунечка, красунечка.
Endless waves of a calm blue sky,
Отака красоточка, да. Така гарнюня. Така знає, що вона красуня.
where dreams take wings and learn to fly.
Так, це хто у нас тут такий? Віталька. Віталька такий.
Gentle echoes of time's embrace.
Віталька. Тато гусь, Віталька.
Each shadow finds its quiet space.
Угу.
In the flow of light, a tender trace
І в цього такий жирок висить, такі штанці. І такі, такий кошельочок в нього красивий.
binds the soul to this serene place.
Красені просто.
Let it go, let it be,
Зараз подивимося Вітальку зблизька.
like a river rolling free.
Підійдемо трошки ближче. Віталька.
In the silence you will see
Отак. Ну,
the harmony of you and me.
що гарний, то гарний. Що Віталька, то Віталька. Всім Віталька, Віталька.
The stars align, they softly hum,
Отакий, так. Он Віталькина подружка Василинка.
telling secrets of where we're from.
От попливла, попливла, попливла Василинка.
In the quiet, our hearts succumb
Угу.
to a rhythm eternal as the drum.
Любовнички.
Glimmers dance on the ocean.